Ну, ось і часткова відповідь, відео-відповідь, як російське командування продовжує осатаніло гнати на штурми все нові і нові людські ресурси, і звідки вони беруться. Поранених росіян замість евакуації в тил женуть у штурми. Російські військові виклали у мережу відео, як їх хворих, поранених та покалічених відправляють на штурм. Один з них на кріслі колісному, бо нога взагалі не функціонує, розповідає, що їм привезли автомати, набої, антидронові плащі, карти і сказали готуватися до бойового виходу. Крім того, що той, що на візку розказує, він разом з ним ще багато людей, які там без пальців, з важкими хворобами, в принципі, не молоді, але командуванню на все це наплювати. Самі росіяни визнають, вони тут баласт, який просто хочуть сплавити. Ну, добре, що вони прозріли, але, чесно вам скажу, уже пізно. Один з росіян демонструє годинник, на якому дата 3 січня. Сьогодні у нас 8, вочевидь, якщо це відео вже оприлюднили, то оцих росіян, яких ми бачимо на відео, швидше за все, уже немає.